Люльки козацької доби презентують у Меджибізькій фортеці. І, власне, більше про це говоримо з нашою гостею. В нас у студії Тетяна Вєтрова, провідна наукова співробітниця Державного історико-культурного заповідника Межибіж. Пані Тетяно, слава Україні!
Героям слава!
Раді вас бачити.
Я вас теж рада бачити.
Отож, понад сотню люльок козацької доби опрацьовують студенти Східноукраїнського національного університету імені Даля. І музейну практику вони проходять саме в Меджибізькій фортеці, що на Хмельниччині, і де, власне, був і розкопаний археологічний матеріал.
Угу.
Пані Тетяно, під час розкопок що знайшли? Які люльки були знайдені?
Ну, взагалі, ці люльки були знайдені не під час цих розкопок, ці люльки були знайдені протягом останніх 5 років під час комплексного дослідження палацового комплексу нашої Меджибіжської фортеці. Під час розчистки підвалів палацу ми знайшли досить велику кількість люльок. Ну, ми називаємо, що це як козацькі люльки, умовно козацькі люльки, бо їх курили не тільки козаки, їх курили і поляки, їх курили і селяни, їх курили міщани. Ну, так вийшло, що вони оказалися в засипці всередині нашої фортеці. Взагалі, перші знахідки люльок на території фортеці були зроблені попередньою командою дослідників Юрій Толкачов і, скажімо так, звіти про ці дослідження були надруковані от в таких наших збірниках. От останній з них – це Меджибіж, був виданий у 2021 році. Тут сумісна стаття Толкачова і Чкалкіна. І під час тих розкопок було знайдено 15 люльок.
Угу.
А ось під час же масштабних розчисток палацу було знайдено понад 100 люльок.
Тобто це всі люльки прямо з Меджибожа?
Да, з Меджибіжської фортеці або з самого Меджибожа.
Угу.
Ось.
Пані Тетяно, в якому стані фактично знайшли їх?
Ну, це археологічний матеріал, і, звісно, стопроцентної збереженості він не має. Наприклад, тут в нас розбита чашечка, є в нас скол мундштука, ну, так, чубука точніше. А є більш, бачите, майже ціленькі люлечки, і трошечки оббит низ чашечки, тобто зберігся і орнамент, і повністю вся форма люльки ми можемо считати з цього предмету. Є в досить поганому стані, або сильно фрагментовані, або від них залишилися тільки чубуки, або тільки вінчики. Такі люльки, звісно, фрагменти люльок не несуть великої інформації для нас, однак ми все одно їх обробляємо, описуємо і потім передаємо до фондів нашого Державного історико-культурного заповідника Межибіж.
До якої доби вони можуть належати?
Всі люльки відносяться до початку 17-го, початку 19-го сторіччя.
датування їхнє.
Пані Тетяно, чим вони унікальні? Чим одна відрізняється від іншої, до прикладу?
Ну, ми бачимо, що це вони, дивіться, глиняні люлечки в нас, всі глиняні люлечки.
Всі глиняні йшли.
А ось розрізняються вони матеріалом глини. Є в нас, бачите, червона глина, є в нас біла глина, ось. Є в нас орнаментовані методом тиснення, є в нас полив'яні без орнаменту, якось ця жовтенька. Є в нас ті, які поєднують, от вона полив'яна, і також має декор, тобто прикрашена, бачите, візерунками вся. Ось так от у нас є зелена полив'яні люлечки представлені. І ось ця цікава, яка найкраще зберіглась, прикрашена вона, скажімо так, лощена, димлена і прикрашена втиснутим орнаментом ангобами в східному стилі.
Угу. Пані Тетяно, можна припустити, що ці люльки вироблялися на території Меджибізької, ну, Меджибожа, точніше, отак, чи це фактично, можливо, з різних кутків?
За типом ці люльки можна віднести до причорноморської, скажімо так, категорії люльок. Частина з них є імпортом з Туреччини, Османської імперії на той час. Однак під час тих самих розчисток Меджибіжського палацу ми знайшли, окрім люльок, і форму. Вони всі формовані, вони не ліплені, формовані.
Угу.
А форма, в якій формувалася люлечка. Якщо ми знайшли форму, то значить ми можемо припускати, що і на території Меджибожа за зразком, от, наприклад, цієї турецької люлечки, яка містить, до речі, клейма марки. Ось тут ми бачимо, ось це, ви бачите, там вязь турецька.
Угу.
Ця люлечка вже маркування не містить.
Угу.
І вона більше за формою, бачите? Можна припустити, що одночасно з імпортом в нас присутнє і місцеве виробництво.
А от, власне, кольори відрізняються. Ви кажете, матеріал один, але там червона глина, біла, а оті жовтенькі, зелененькі. Це яким чином досягали такого результату?
Ось це різні види глини.
Ні-ні, а там жовте і зелене.
Жовта і зелена – це полива.
Угу.
Вони обидві зроблені з білої глини, це точно імпорт. Ми не маємо білої глини з великим містом Каоліна. Ми взагалі в околицях Меджибожа не маємо білої глини. Ми маємо Ось вироби в нас приблизно наші рідні вироби, ось такого кольору, а якщо вони димлені, то ось такі вони у нас. Ось. Бо в нас виробництво, гончарне виробництво зберігалося до 2003 року, поки існували ще старі гончарі. І завдяки їх виробам ми можемо, скажімо, орієнтуватися, яким матеріалом вони користувалися. Тобто, оце білі полив'яні імпорт.
Угу.
Це так, як воно має турецькі клейма, скоріш за все, теж імпорт.
Угу.
А ось це, скоріш за все, можливо, і наше виробництво.
Власне виробництво, так?
Да.
Дивіться, ви говорите про те, що є частина власного виробництва, частина імпортного. Це якщо ми говоримо про Османську імперію, чи ще звідкись, крім Османської імперії, могли ці люльки потрапити?
В більш пізньому часі, в 18 сторіччі, османський тип взагалі витісняється німецькими та голландськими люльками.
Угу.
Однак вони вже не глиняні, вони вже порцелянові або фаянсові. В нас в розкопках присутні зразки і таких люльок, однак від них в нас зберіглися тільки мундштуки, і я сьогодні їх з собою не взяла. Тобто можемо стверджувати, що потім вже в більш пізні часи, 18-й початок 19 сторіччя, ось цей тип люльок починає замінюватися більш якісним порцеляновими і фаянсовими виробами.
Пані Тетяно, а от в цього моменту, дивіться, дуже цікаво, чи можна стверджувати, що насправді таке, як куріння, паління українцям не притаманне? Тобто, умовно кажучи, наші предки з вами не курили, і це, до прикладу, завезли нам. Це імпортне, типу, з Османської імперії, умовно кажучи.
Ну, саме люльки і саме такий, скажімо так, традиція куріння люльки, вона завезена до нас з Османської імперії, а взагалі традиція культури паління на наших територіях, вона відноситься аж до палеоліту.
Була.
Тільки тоді використовували не люльку, а вона називалася курильниця.
Угу. Шкідлива звичка була ще відколи з'явилися тут люди. Дуже шкода. Разом з тим, чи можна визначити, хто і що курив з цих люльок? Чи досліджували, до прикладу, чи маєте таку можливість дослідити?
Ну, ми не досліджували, тому, розказуючи, що курили з цих люльок, ми спираємося на дослідження інших, скажімо так, знавців цієї справи, на їх статті. Ми користуємося, ось, скажімо так, літературою, це тільки та література, яку використовували студенти, ну, так, яка в нас присутня в бібліотеці. Однак, окрім неї, в нас існує таке джерело інформації, як інтернет. І в інтернеті ми знаходимо статті, наукові статті, не просто там публікації, Які присвячені традиції, що курили з цих люльок в той чи інший період.
Угу. То що курили?
Ну, якщо говорити про початок 17 століття, да, на той час османи курили вже табак. Однак для наших предків здобути табак можна було або в бою, або купити його за дуже великі гроші. Звісно, не маючи постійно можливості курити табак, вони його або замінювали місцевими травами, або розбавляли його місцевими травами. Тобто, купивши цей дорогий табак, кисет, вони, звісно, не курили його, скажімо так, чистий, як ми привикли, да? А вони його розбавляли місцевими травами. Ну, що стосується козаків, то ми можемо читати в деяких статтях науковців, вони стверджують, що курили чебрець, курили м'яту, курили валер'яну, курили полинь. І, до речі, стверджують, скажімо так, є така повір'я, що козаки вживали полинь, щоб уникнути чорних дум.
Угу.
Ще є таке, називається розрив трава, фігурує під такою назвою. І згадується, що розрив траву курили в магічних цілях, щоб не достала шабля ворога.
Угу. Ну, а власне все інше і, можливо, в таких лікувальних, певно.
Ну да. Ну, вони вважали, що це лікувально для них. Наскільки це було лікувально з нашої точки зору, сама я не курю. І в даному випадку я розглядаю цю культуру, ну, тільки як археологічна культура, наша, ну, історична спадщина. Ось вони вважали, що курячий чебрець, вони собі допомагають і знімають запалення.
Пані Тетяно, складається враження, що те, що наші предки курили, ми сьогодні п'ємо. <laughs> Ну, насправді, ну, м'ята, чай з м'яти, давайте, знаєте, лікарські трави, до прикладу, якщо ми купуємо якийсь чай, ну, домашній, давайте так, зібраний, не магазинний.
Да. Ну, да.
Фактично ці трави ми сушимо і ми їх п'ємо.
Ну, вони їх теж пили. І ця традиція вживання як чай цих трав теж прийшла до нас не з сьогодення, а з того часу. Я можу згадати, що більшість трав, їхнє значення, їхнє призначення для мене розкрив мій дідусь.
Угу.
І з дитинства, коли, наприклад, в мене починався кашель, треба було заварити що? Чебрець.
100%, я ж за що й кажу, що те, що курили, ми п'ємо. Пані Тетяно, чи тільки козаки курили?
Ні, не тільки. Це була розповсюджена практика вже в 18 сторіччі у селян і міщан. Но якщо селяни, може, і не мали достатньо грошей на табак, то міщани вже могли собі дозволити і чистий табак. І вже взагалі в кінці 18 сторіччя на території України збільшується виробництво, вирощування таких рослин, як табак. З'являються плантації, їх висаджують на своїх городинах селяни. І вже, звісно, з кінця 18-го, початок 19 сторіччя, тоді вже куриться чистий табак.
Угу. Пані Тетяно, на початку нашої розмови я говорила про те, що студенти ще є, так, Східноукраїнського університету. Як вони долучилися і чому цей виш саме?
Ну, цей виш мусив мігрувати внаслідок війни з наших східних територій. Спочатку доля цього інституту взагалі складається досить, ну, скажімо так, трагічно. Спочатку в 2014 році їм прийшлось переїхати з Луганська у Сєвєродонецьк, а вже в 2022 році, в травні місяці, вони опинилися в нас на території Меджибізької фортеці, вони попросили прихистку. Це був частина історичного факультету, і якраз хлопцям був час проходити археологічну практику. І ми почали якраз в 2022 році, в травні місяці, співпрацювати з Східноукраїнським національним університетом імені Даля, з керівником їхньої практики, доктором наук Юрієм Бровендером. І, власне, його підлеглі, його вихованці перший раз прийняли участь в розкопках на території Меджибіжської фортеці в 2022 році. В 2023 році вони знову приїхали до нас, вже після третього курсу, а також і нові діти після першого курсу. Тобто частина проходила практику, частина як волонтери.
Угу.
А в 2024 році ми отримали вже три групи. І дітей після першого курсу, студентів після першого курсу, студентів після другого курсу, студентів після третього курсу і студентів, які закінчили четвертий курс і, скажімо, планують поступати до магістратури.
Угу.
І їм перед вступом до магістратури треба було пройти музейну практику. Вони спитали, чи можуть вони пройти цю музейну практику на базі нашого державного історико-культурного заповідника Меджибіж. Ми сказали, що да. І це була така пробна в нас співпраця як музейна практика саме для цього університету. Було в мене два хлопця, І за 2 тижні практики вони обробили матеріал більше 100 люльок, які були знайдені в попередні роки. Вони їх спочатку, скажімо так, відшифрували, потім вони класифікували, тобто розділили.
А що означає відшифрували? Наше імпортне, така доба, така доба.
Да, така доба.
Угу.
Потім нанесли свій археологічний шифр, ну, тобто з яким вона буде фігурувати в описі польовому. Після цього вони зробили фотографування, фотофіксацію. Люльки фіксувалися з різних ракурсів. Взагалі нам для музейного зберігання було б достатньо два ракурси.
Угу.
Ну, в процесі практики в нас з'явилася ідея створення ось такого каталогу, який в 22-му році зробили литовці по люлькам 17-19 сторіччя.
Угу.
Ось можете подивитися. Ось.
Угу. Вони, власне, про свої розкопки описали, і ви...
Вони, да, це розкопки в городі Вільнюсі. Як ви бачите, подібні люльки були і там, і там кури.
Угу. І там курили.
<laughs> Да.
Ага.
Ось, і вони на основі цього зробили каталог, який називається Holy Smokers, святе куріння.
Угу.
Ну, тут вже інші різні думки, як це перекладати, і чому воно вважалося в них святим на той час. Ось, і в нас з'явилася ідея, так як ми вже маємо в наших фондах певну кількість цих люльок, здати ці люльки до нашого фонду теж, а в ітозі створити каталог люльок, які були знайдені саме в Меджибіжській фортеці.
Ну, але я так розумію, що фактично, якщо спершу розпочиналося це ще там у 20-ті роки, та 2020-ті, ви казали, що перших 15 тоді експонатів було, ну і за 5 років ще плюс 85. Тобто, певно, що під земелями Меджибізького замку ховають ще багато таємниць.
Ну, будемо сподіватися. <laughs>
Пані Тетяно, Східноукраїнський університет, ви казали, що проходять археологічну практику та музейну практику, так, залежно від того, на якому курсі студент навчається.
Угу.
З цим університетом єдиним у вас співпраця, чи на теренах області також є університети, які до вас на практику йдуть?
А в минулому році до нас приїжджала наша педагогічна академія, вони приймали участь у практиці, а в цьому році вони розкопують кургани.
Угу. Угу.
Ось, вони вирішили поекспериментувати, не тільки повчитися розкопувати замки, но і більш такі давні, скажімо так, культові споруди, як кургани поховання.
Ну, я маю на увазі, що така яка практика там для вас це не новинка, бо ви вже фактично у цій галузі працюєте з студентською спільнотою давно.
Ні.
На моїй пам'яті я прийшла працювати в заповідник з 2017 року. Кожен рік ми мали студентів на практиці. Спочатку це був Київський національний університет. До нас приїжджали групи кількістю понад 50 чоловік, і вони були залучені в дослідження Меджибіжської фортеці.
Пані Тетяно, ви вже, власне, розповіли, як відбувається безпосередньо сам процес дослідження, відтоді, відколи знайшли, до прикладу, щось, і вже до того моменту, коли вже принаймні дізналися, яка це доба, хто що припускаєте, курив, до прикладу, якщо ми говоримо про люльку. Каталог буде згодом, експонувати будете згодом, але зберігати, чи є якісь особливі вимоги до зберігання цих люльок? От де вони будуть експонуватися в Меджибожі?
В наших, ну, експонуються вони і зараз. Якщо ви потрапите до другого залу, виставкового залу нашої Меджибіжської фортеці, то ви побачите, що козацька доба представлена у нас люльками, набоями, ядрами, козацьким хрестом, який датований роком 1640-м. Тобто це означає, що якщо козацький хрест поховальний стояв в нас і поховання відбувалося в 1640 році, тобто вони вже тут і так жили в наших околицях. Ось, і там також представлена колекція, наша музейна колекція люльок подібних зразків. Ось, тобто в даному випадку ми доповнимо нашу колекцію цими люльками.
Пані Тетяно, просто експонати, яким там 400-300 років, вони чи потребують люльки особливого зберігання, чи фактично вони не потребують? Глина, вона непогано тримається і може без там температура повітря, вологість, в сонце попадає, не попадає, можна руками чіпати чи не можна.
Скажімо так, вологість впливає, дуже, дуже впливає, бо це глина, якщо досить вологе приміщення, воно в себе всмактує вологість, а якщо воно починає висихати, то починаються відбуватися потім проблеми.
Впливає таке, так?
Тобто бажано, щоб ці предмети зберігались приблизно, ну, при одній температурі. Ну, на даний момент в нас в Меджибожі, в нашому заповіднику, працює реставратор, який якраз його спеціалізація – це кераміка.
Угу.
І всі ці люльки рано чи пізно будуть їм оглянуті, тобто вони вже їм оглянуті, зроблені висновки, що треба зробити з певною чи іншою люлькою, і він має так званий реставраційний план. І коли вони будуть внесені, вони вначалі попадуть до наших фондів, потім з фондів вони будуть внесені в реставраційний план, і коли за цим планом вони будуть реставровані, то вони будуть мати вже більш повну форму.
Угу.
Звісно, ми не будемо реставрувати всі люльки, бо реставруючи повністю всі люльки, ми втрачаємо інформацію.
Пані Тетяно, як часто під час розкопок у Меджибожі можна знайти щось цікаве? І якщо ми говоримо про величезний шмат української історії, починаючи там від козацької доби або й раніше, і досі. Бо я розумію, що ви можете знаходити знахідки там 1600-х, 500-х, 400 і так далі.
Да, правильно, ми їх знаходимо під час розкопок. Майже кожен рік у нас є певні предмети, які ми вважаємо унікальними. Ну, це ми вважаємо унікальними. Насправді вони не є унікальними, вони звичайні. І для звичайного мешканця України, ну, подивитися на цю люльку, ну що це, ну, збита, розбита глиняна люлька, навіщо вона потрібна і навіщо взагалі такі шукають. А для нас це інформація, для нас ці знахідки несуть історію місцевості, в якій вони знайдені. Наприклад, в 2018 році під час розкопок була знайдена печатка Київської митрополії Шестикрилий Серафім. Такі печатки приходили з грамотами, тобто використовувалися в кінці XI століття. А перша письмова згадка про Меджибіж в літописах датується 1146 роком.
Угу.
Печатка, якнайменше, на 50 років раніше, ніж перша письмова згадка.
Раніше.
Це датуючий матеріал? Датуючий. Він доповнює наші історичні знання? Доповнює. Так.
З останніх знахідок, що вас особисто вразило найбільше?
Останніх знахідок. Зараз у нас продовжуються розкопки. До цього ми заклали два шурфи. Це вже, скажімо так, до дослідження тої території. І під час цих розкопок на уступі нашої північно-західної стіни був знайдений розвал горшика XVI століття. Це означає, що стіна в XVI сторіччі вже що? Стояла.
Ну, але вперше ви досліджуєте цю стіну саме біля неї в підвали, так? Чи вже були дослідження?
Це вже не підвали, це вже північна-західна сторона, і це вже, скажімо так, трошечки зовнішня сторона фортеці.
Угу.
Ця частина в нас до цього ніколи не досліджувалася. Єдине, в минулому році ми провели геодезичні розвідки, і це, скажімо так, ми перевіряємо результати тих розвідок. І заклали от два шурфа. Один шурф нам не приніс жодної інформації, цікавої для нас. Хоча, як я говорю, відсутність інформації є теж інформація.
Це теж інформація.
Да. А ось другий шурф приніс нам горшик 16 сторіччя і монету. Срібна монета Сигізмунда Старого З дуже унікальною збереженістю, майже нульсовою, там проглядається рік 1507.
Ого.
Початок 16 сторіччя. Знову таки можемо сказати, що не просто на 16 сторіччя, а на початок 16 сторіччя стіни <laughs> під нашим науковим відділом вже були. Або той уступ стіни, на якій вона лежала.
Пані Тетяно, і, власне, підсумовуючи, чи вдається зараз часто проводити розкопки в період повномасштабної війни, чи, власне, все ж таки дещо стишили хід?
Да, ми зараз не ведемо таких масштабних розкопок, бо ті масштабні розчистки і ті масштабні дослідження ми проводили під реставрацію. Зараз реставраційні дії в нас поки що, на жаль, припинилися. І ті розкопки, які у нас зараз відбуваються, це розкопки якби до дослідження тих наших наукових напрямків, які з'явилися в попередні роки.
Але я так розумію, що тільки якщо завершиться війна, з'явиться фінансування на реконструкцію, на відбудову, на підтримку гарного стану, почнуться розкопки.
Ну да, якщо буде потреба в тому, щоб дослідити ще якусь частину території Меджибожа або наших підвалів, на які ми отримуємо, ну, сподіваюся, гроші на реставрацію, то да, то тоді розкопки будуть продовжені вже більш повномасштабно.
Українська земля приховує дуже багато таємниць.
Дуже багато.
Пані Тетяно, дякую вам наразі за те, що завітали до нас. Дякую за хорошу розмову і дякую, що експонуєте люльки. Їх, до речі, можна побачити в Меджибізькій фортеці.
Да, можна побачити.
Тетяна Вєтрова, провідна наукова співробітниця Державного історико-культурного заповідника Межибіж, була гостею нашої студії.